Так, добрий день.
Добрий день, шановні здобувачі. Починаємо профорієнтаційну зустріч з університетом залізничного транспорту міста Харкова. Конкретно факультет інформаційно-керуючих систем, кафедра автоматики. Ну, можна декілька слайдів запустити, а можна потім, як вирішимо, Сергій Олексійович.
Давайте потім, давайте спочатку загальну інформацію, а потім вже більш е, детально.
Добре. Значить, я, я викладач кафедри автоматики, а з нами зараз присутній декан факультету інформаційно-керуючих систем. Будь ласка, вам слово, Сергій Олексійович.
А, так, дякую, добрий день. Е, ну, як ви зрозуміли, мене звуть Сергій Олексійович, я є декан факультету, одного з факультетів університетів, університету залізничного транспорту місто Харків. З вчорашнього дня почалась, в принципі, вже почалась вступна кампанія до навчальних закладів на цей навчальний рік. Ви після закінчення вашого навчального закладу можете вступити до університету на, на тих же самих правах, що і після закінчення школи. Єдине, що ви можете вступати як на бюджет, так і на контракт, на більшість спеціальностей без складання обов'язкового ен ем те або зе ен о. Але в цьому випадку ви будете вступати на контрактну форму. Якщо ви прописані, маєте прописку як небезпечні території, то ви можете вступити до нашого університету без складання ен ем те на бюджет, склавши внутрішні наші іспити. Тобто ви таку в цьому році можливість маєте. Можна вступати на денну форму, можна вступати на заочну форму. Зараз навчання у нас відбувається дистанційно, тому різниці між очною та заочною формою практично немає. Якщо ви при цьому ще будете працювати, то можна вам запропонувати дуальну форму освіти. Це денна форма освіти з усіма пільгами денної форми. Тому це для, так скажемо, для тих, хто працює на залізниці або якимось чином пов'язано з залізничним транспортом, це такий непоганий, непогана можливість одночасно і навчатися на денній формі з усіма пільгами і працювати паралельно. А після закінчення бакалаврату, навчатись ви будете чотири роки, точніше три роки десять місяців, ви можете вступити до магістратури.
Причому в магістратурі ви можете як змінити профіль повністю, так і одночасно навчатись на кількох спеціальностях одночасно і отримати диплом, крім нашого українського державного зразка, ви можете отримати диплом французького університету, державного університету. Це реально, це не настільки навіть складно, як ви думаєте. Або до того часу ми підпишемо ще договір з University of Western Scotland, це шотландський університет, що також надає можливість вам отримати ще диплом цього університету. А на сьогодні у нас дуже багато проєктів, але для студентів тільки денної форми. Проєкти це європейські. Зараз от що у нас активний проєкт, це проєкт ДААД. Німці, вибачте, що так скажу, викладачі з Германії читають лекції нашим студентам за те, що вони це прослухають, вони, студенти маю на увазі, отримають сертифікати відповідні, а при цьому ще й отримують стипендію, і стипендію не українську. Ця стипендія сягає двохсот євро на місяць впродовж, ну, у них там календарними роками вони отримують, тобто впродовж цілого року. І це вже не вперше нам е, надають таку можливість. А, до речі, наш факультет е, має найбільшу кількість студентів в цьому проєкті. Десь приблизно в півтора рази більше, ніж інші факультети. Тому наш е, факультет є в цьому сенсі один е, з найперших всюди. Британський університет профінансував навчання наших студентів на курсах англійської мови. Щоб ви розуміли, одні, одні курси, один курс для одного студента коштує три тисячі триста фунтів стерлінгів. Це, розумієте, дуже великі кошти, тому курси там непогані, як на мій погляд. А, крім цих, у нас є можливість отримання подвійного диплому, є можливість, буде точніше можливість, коли закінчиться війна, проходити практику за кордоном. Працевлаштування за кордоном ми не займаємося, але наші дипломи визнані майже у всьому світі. Я ще жодного разу не чув, щоб наш диплом не був визнаний за кордоном. Ну, я такого не чув. А, одразу хочу сказати, що університет хоч і один, але для різних факультетів трішки різні є особливості. Десь більше, десь менше, але наш факультет є одним з передових. Тут, я так розумію, присутні у нас в основному чергові по станції. Я не помиляюсь, ті, хто
Провідники пасажирських вагонів, стюарди.
провідники. Що я вам можу запропонувати?
В мене є, ну я сам провідником працював, я маю також диплом провідника пасажирських вагонів, я кілька років працював, робота така і цікава, і складна, е, специфічна, да? Я можу вам запропонувати кілька факультетів. Безпосередньо провідники, розумієте, що в університеті ж ніхто такому не навчає. Є професії, пов'язані з вагонами, є професії, пов'язані з рухомим складом, є професії, пов'язані з керуванням рухом поїздів на станції. Ну і наш факультет, який е, займається або ай ті-індустрією, все, що пов'язано з ай ті, або е, системи зв'язку, вони також в вагонах присутні, да? Або системи керування, автоматика і все, що з цим пов'язано, як і на в вагонах так само. У мене є один студент, який зараз а, працює у вагонобудівному заводі і займається якраз там автоматизацією всього, що є. А, працевлаштування ніяких проблем немає, крім війни, на жаль. А, тобто, будучи навіть студентом, можна влаштуватися на роботу, і е, перед війною було дуже-дуже багато пропозицій, що студентам банально не вистачає студентів, щоб комусь навіть запропонувати. Ну і зарплату обіцяли, в принципі, набагато більше, ніж навіть отримують викладачі. Що необхідно, щоб вступити до нас? Ну, по-перше, бажано зареєструватись зараз на ен ем те і скласти м, три позитивні, три оцінки з ен ем те. А, якщо ви зареєстровані як на небезпечній території, ви можете вступити за квотою два, а, але тут є вже нюанси, пов'язані з спеціальністю, яку ви обираєте. На деякі спеціальності це може бути одне-два місця а, за цією квотою, на деякі спеціальності набагато більше. Можна вступити на контракт. Минулого року у нас більше ста студентів, що вступили на контракт на, на денну форму, були переведені на бюджет, бо у нас дуже добрі відносини з Міністерством освіти та Міністерством транспорту. Дуже тісні відносини. Ну, переведення – це вже таке, знаєте, сугубо індивідуальне. Під час навчання, якщо звільняється бюджетне місце, вам також це буде запропоновано для переведення на бюджет. Буквально ось вчора, вчора перевели двох студентів, бо двох відрахували, і двоє було переведено на бюджет. Ще дев'ять чекає своєї черги, але це буде вже, мабуть, влітку. А, Після того, як ви склали Ен Ем Те або подали документи для складання іспитів всередині університету, потрібно буде в електронному кабінеті вашому, що ви створите ще під час реєстрації на Ен Ем Те, подати туди документи та обрати за пріоритетом, на які спеціальності ви бажаєте вступити. Тут дуже потрібно уважно звернути увагу саме на вибір першої спеціальності. Деякі спеціальності мають так звану підтримку від міністерства. Що це означає? Це означає, що якщо ви на, на цю спеціальність подаєте перший пріоритет, то вам додатково даються додаткові бали. Це стосується тільки першого пріоритету. Тому я вам е, раджу дуже-дуже уважно поставитися до вибору саме першої е, вашої заявки. Е, також я вам раджу подавати, в, якщо подавати вже в різні виші, плануєте, то все-таки ставитись дуже-дуже уважно, що ви отримаєте в результаті, де простіше навчатись, не завжди потім буде добре е, працювати. Е, Обрати різні спеціальності, тобто на одну спеціальність в різні виші, якщо ви в один не пройдете, ви не пройдете і всі інші. Теж таке майте на увазі. Тому краще обирати кілька. І якщо ви відмовитесь від того, що вам система напишеть, тобто подали п'ять заявок, а пройшли по п'ятій, п'ята вам і не подобалась ніколи, то вам доведеться там навчатися, або ви відмовляєтесь від бюджету і навчатись на бюджеті ви не зможете. Це дуже відповідально. Якщо є, будуть якісь виникати питання, Олексій Володимирович залишить всі контакти, можна зв'язатись буде з ним, можна зв'язатись безпосередньо зі мною, і я спробую вам в цьому, наскільки це можливо, допомогти. Бо після кожної спеціальності є певні нюанси, певна сфера, де ви можете користуватися вашим дипломом. Ну і життя дуже цікаве. Ви знаєте, що зараз дуже багато українців, декілька мільйонів українців офіційно знаходяться за кордоном, і не всі там здатні працювати за тією спеціальністю, що у них, що у них є написано в дипломі. Тому краще обирати дещо перспективне. Життя довга річ. Так. А, на Ен Ем Те, крім того, що його потрібно здати на позитивну оцінку, потрібно ще й набрати мінімум сто тридцять балів. Мінімум сто тридцять балів.
Це для бюджету.
Це, це для бюджету, так, правильно. Багато це чи ні, ну, на мій погляд, не дуже багато, але тим не менше потрібно готуватися. Наш університет до наших студентів відноситься та абітурієнтів дуже так Як кажемо, по-дитячому, да? У нас є, наприклад, для вступу в магістратуру потрібно складати іспит з іноземної мови. Безкоштовно у нас організовується, з цього тижня починаються навчання магістрів, хто хоче, англійській мові, вибачте, англійській мові для того, щоб вони вступили до магістратури. Причому не принципово, до якого вишу вони будуть вступати. Так. Вартість навчання, якщо вдруг не виходить у вас вступити на бюджет. Наш університет, ну, як кажуть, демпінгує в цьому плані вартість. На сьогодні на наш факультет вартість навчання складає від дванадцяти з половиною до шістнадцяти тисяч гривень на рік. Це одна з найнижчих вартостей в Україні. Якщо десь знайдете дешевше, то я вам гарантую, що на другому році ви будете платити набагато більше, тому що там буде приписано, що вартість буде змінюватися, змінюється вона в середньому по вишах в Україні десь на п'ятнадцять-двадцять відсотків кожного року. І це, це ж не забувайте, що у геометричній прогресії. У нас є можливість сплачувати щомісячно певну суму. Це одна десята від річної вартості. Тому можете розбити цю вартість на десять разів і платити кожного місяця, ну, наприклад, тисячу двісті п'ятдесят гривень. Ви розумієте, це не такі сумасшедші гроші, да, що не можна заплатити. Так. Ну, основну інформацію я вам розповів. Да, до речі, у нас є гуртожиток, доволі непоганий гуртожиток, знаходиться в центрі міста, поруч автовокзал, стадіон, дуже дешевий ринок, продовольчий ринок. В принципі, все є поруч, причому поруч це двісті-триста метрів від самого м- гуртожитку. Метрополітен, трамвай, все-все-все, що необхідно є, всюди ремонти, всюди доволі непогано. Тому, якщо є така необхідність, можна в ньому проживати. Так, ну давайте, які є до мене питання?
Так, так, щоб підсумувати, Сергій Олексійович, що, по-перше, треба реєструватись на Ен Ем Те, бо невідомо, оці небезпечні території, вони змінюються майже кожного місяця.
Так. Є відомо, але все одно ви можете спробувати перевестись на бюджет після вступу до е, університету. І у нас активно ми взаємодіємо, у нас другий, третій курс два рази на рік переводить міністерство, ну там теж не всіх підряд переводить, а ті, що мають хоч якісь пільги, наприклад, переміщена особа у нас, да, було переведено більше двадцяти осіб взимку, отримали всі бюджет. Один студент мене дуже хотів навчатися, вступив тільки на контракт, і взимку ми його перевели на бюджет, і він дуже задоволений, що пішов навчатися. Є студентський гурток, якщо там цікаво вам програмування, без проблем, дуже багато спортивних гуртків. Будь ласка, якщо є така, таке бажання, можна їх відвідувати. Наші студенти займають призові місця як по Україні, так і по Європі. Тому все, що завгодно, все, що бажаєте, у нас, в принципі, все є для студентів. Від вас потрібно одне – це бажання.
Ну і сто тридцять балів Ен Ем Те – це не так багато. То, що я читав, е, потрібно на десять відсотків дати правильних відповідей, це вже буде сто балів. Ну і ще тридцять балів набрати, тобто це не так страшно, як воно здається на перший погляд.
Э, Хотел спросить, а какие предметы нужно сдавать? Это, я так понял, украинский, математика обязательно, а третий на выбор, да?
Так, все дійсно. Денна форма додає відсрочку від призову. Майте це на увазі, зараз це дуже-дуже-дуже актуально. Але тільки на денній формі. Заочна форма заберуть одразу. Да, і студентам, це для хлопців більш актуально, ви будете зараховані у серпні місяці на початку, але формально всі, всі абсолютно, хто вступає в цьому році, стають студентами першого вересня. Тому до першого вересня, ну тут навіть не теоретично, якщо вас е, запросять, ви, скоріш за все, підете служити. Тому вам потрібно е, подати документи, це можна зробити дистанційно, їхати в університет не потрібно, можна зробити з будь-якої точці, точки на цій планеті, де є інтернет. Цього року таке, така є пільга і можливість. Ну а вже в вересні місяці ми надаємо всі необхідні документи для військкомату. У нас є військово-облікове бюро, яке, яке цим займається. Я власноруч, мабуть, кількасот таких довідок вже відправив своїм студентам, кому потрібно. Витягали студентів, яких вже з речами, як кажуть, запрошували прийти. І таких витягали, і студенти зараз навчаються у нас. Ну, є і військові студенти, і таке у нас є, є добровольці. Тут кожен вирішує сам. Ще питання.
Хотел еще спросить по поводу подачи документов. Это просто, получается, фоткой отсылать или надо будет э, копии сделать и через новую почту как-то вам отправить?
Дивіться, цього року ви можете зробити якісне фото, так, так і сказано, фотокопія, або краще відсканувати ваші документи, зробити свіженьке, свіженьке ділове селфі, як я називаю, тобто на нейтральному фоні, Зробити там, де ви не посміхаєтеся, ну, як на паспорт, але самостійно таку фотку можна зробити. Цього буде достатньо. Приїжджати в університет і е, привозити оригінали документів не потрібно, як і робити фото безпосередньо теж не потрібно. Ще фото, е, фото питання.
А які спеціальності,
Дівчата, може, у вас є запитання? Не стісняйтеся, запитуйте.
які спеціальності у нас є на факультеті? І чим вони відрізняються?
Ну, зараз я відповім на ці питання, а ви тоді е, залишитесь, я, вибачте, тут роботи накопичилась. Е, розповісти, які є спеціальності, що ми вам можемо запропонувати.
Добре.
Ну, тут, якщо коротко, всі спеціальності, що у нас є на факультеті, вони всі пов'язані з ай ті. Ну, не мені вам розповідати, що таке ай ті, які там зарплатні, які там можливості. Єдине, що ай ті – це дуже широка сфера, тому ми цю сферу максимально можливо покриваємо. Але вам все ж таки потрібно трішечки е, обрати, що ви в результаті бажаєте отримати, ким ви бажаєте працювати, або з чим ви бажаєте пов'язати своє життя. Ця сфера ще на багато років буде доволі перспективною. Ну, ви всі бачите, що, що, що всюди твориться, да, у всіх у вас є якийсь гаджет, ви бачите, як ці гаджети швидко застарівають, ви бачите, скільки є пропозицій працевлаштування, і айтішники всюди цінують. І айтішника, наскільки я знаю, можна навіть виїхати зараз за кордон не тільки дівчатам, а й хлопцям. Тому думайте, а ми вам допоможемо з отриманням того, що ви бажаєте. Так, ну, я так розумію, питань до мене більше немає.
Мовчання – знак згоди.
Да, наші студенти відрізняються від е, закордонних. Там, якщо лекцію прочитаєш, потрібно хвилин п'ятнадцять залишати е, на питання, бо питань дуже багато і питання дуже цікаві навіть мені були, е, бо такі нестандартні. Да? Наші студенти, як правило, м- мовчать. Чим зв'язано? Ну, мабуть, такий менталітет у нас. Хоча наші студенти кращі, ніж закордонні. Це я вам сто відсотків гарантую. Набагато краще. Все, дуже вам тоді дякую за увагу. Я вас, вибачте, від вас піду, дуже багато роботи іншої. А Олексій Володимирович вам все-все-все розповість, залишить всі необхідні контакти, звертайтесь або до нього, або до мене безпосередньо.
Це є нормально. Якщо спитати моїх студентів, ніхто не скаже, що я когось там не відповів, когось послав кудись чи ще щось. Тому дуже буду радий вас всіх видати, бачити в себе в університеті. Сподіваюсь, війна швидко закінчиться та будемо навчатись. Все, дякую за увагу.
Дякуємо, пане Сергію.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Я коротеньку презентацію вімкну, щоб ви побачили, що тут у нас є. Так, почало в мене моргати. Видно презентацію?
Так, видно.
Ну, щось не. Ну, це університет залізничного транспорту міста Харків. Як би його перемикати?
Зараз пропала презентація.
Ага. Зараз. Заново. Так, видно.
Ні, поки.
Поки не видно. Так. А так видно.
Ні, просто написано, що ви... А, ось тепер видно, видно.
Ага. Добре. Ну, тут що-то погано зі зв'язком із технікою. Ну, от, видно вивіску нашого університету. Далі декілька корпусів є. Перемикаються слайди.
Так, все добре.